Всім привіт! Ви всі знаєте, що у місті Львові є 6 районів. Але що собою являє кожен з районів нашого міста? Які його переваги, а які недоліки? І який з районів вважається найкомфортнішим для проживання? Сьогодні я вам розповім про Шевченківський район, про те, яка його багата інфраструктура, чи є освітні заклади, медичні заклади, як взагалі це все починалося і розвивалося. На початку 90-х років темпи житлового будівництва у Львові різко скоротилися. Шевченківський район абсолютно не був цікавим для розвитку бізнесу. Найпримітнішою новобудовою цього часу лише був ринок Галицького перехрестя. І тільки на початку 99-го року основну вулицю Шевченківського району перейменували на проспект Чорновола. У 2012 році розпочалася реконструкція автостанції номер 2, яка в перспективі мала стати транспортними воротами на півночі міста. І лише тоді розпочалось бурхливе будівництво житлових комплексів в інших частинах цього району. Центральною віссю Шевченківського району є проспект Чорновола, який веде до вулиці Івана Мазепи. У східній частині Шевченківського району основна вулиця – це вулиця Богдана Хмельницького, яка веде від історичної частини міста до виїзду. Західна частина цього району – це є вулиця Шевченка, яка якраз і розділяє Шевченківський і Залізничний райони. Також є дві важливі вулиці цього району – це є Варшавська і Замарстинівська. І знову ж таки є ще декілька місцевостей. Це є Голоско, Клепарів, Замарстинів, це є Підзамче, Збоїще, Рясне і Брюховичі. У Шевченківському районі є декілька освітніх закладів. Зокрема, два найбільші з них – це є Львівський державний університет безпеки життєдіяльності та Українська академія друкарства, яка має розташовані і навчальні корпуси, і гуртожитки. І також є декілька інших навчальних закладів, які розвинені по всіх частинах цього району. Також Шевченківський район має добре розвинену мережу медичних закладів. Зокрема, на вулиці Миколайчука розташована одна з найбільших лікарень Західної України – це є лікарня швидкої допомоги. Також Шевченківський район відзначається горбистим рельєфом, і самі пагорби підіймаються над долиною річки Полтви, утворюючи майже карпатський краєвид. Також в Шевченківському районі розташована найвища точка міста Львова – це є Замкова гора, на якій розташована Львівська телевежа. Шевченківський район також має значну площу зелених зон, парків, скверів, які є улюбленими місцями не тільки жителів цього мікрорайону, а й всіх львів'ян і також туристів. І найбільшим парком Шевченківського району являється парк 700-річчя. Я думаю, ви догадалися, що цей парк названий на честь 700-річчя міста Львова. Особливою популярністю серед туристів користується парк Високий замок, адже саме тут, на підніжжі Замкової гори, знаходиться оглядовий майданчик, з якого можна глянути всю панораму нашого міста. Замарстинівський лісопарк знаходиться в північній частині нашого міста, і межею цього лісопарку є вулиці Пилипа Орлика та Івана Мазепи. Також не забувайте, що потрібно дбати про своє здоров'я, і саме в Шевченківському районі є достатня кількість спортивних комплексів, басейн і планується відкриття спортивно-розважального комплексу «Спартак». Тепер давайте з вами поговоримо про ринок новобудов Шевченківського району. В цьому районі є 114 новобудов, з яких вільні квартири є в половині. Це 55 житлових комплексів і 22 З них вже здано в експлуатацію. Щодо термінів здачі, ви бажаєте здачу на 2019, чи на 2020, чи на 2021, скажу, який у вас є вибір. В Шевченківському районі всього 4 новобудови будуть здані у 2021 році, з яких решта будуть здані на 2019-2020 роки, і, відповідно, ви можете взяти для себе або варіант 100% оплати, або варіант розтермінування до здачі будинку в експлуатацію. Щодо типів житла, розділяють 4 типи. Це є економ, комфорт, бізнес та еліт. Еліт ще називають преміум житло. В Шевченківському районі немає еліт чи преміум житла. Є житло бізнес-класу. Це є 12 новобудов. 27 новобудов – це є комфорт класу, і з них 11 – це є економ житло. Щодо технології і якості будівництва. Є дві такі основні технології – це є монолітно-каркасна і цегляна. Цегляна технологія будівництва вже трішки відходить, вона не є зараз такою популярною. І по цегляній технології будівництва будується всього 7 житлових комплексів в Шевченківському районі, натомість як 46 будуються по монолітно-каркасній. Якщо говорити про типи утеплення, утеплення є пінопластом і мінеральною ватою. Знову ж таки, менша частина утеплює мінеральною ватою, більшість утеплюють пінопластом. А який тип опалення обираєте ви? Взагалі є три типи: це є індивідуальне опалення, автономне і централізоване. З централізованим опаленням зараз всього один житловий комплекс. Далі з автономним опаленням спостерігається до 10 житлових комплексів, і більшість, це більше 40 житлових комплексів, мають індивідуальне опалення. Це двохфункційний котел і батареї. А чи потрібен вам підземний паркінг? Погодьтесь, що насправді не така велика кількість житлових комплексів можуть вам його запропонувати. Щодо ситуації в Шевченківському районі, то 31 житловий комплекс мають підземний паркінг. Наземного натомість є менше, це є 14 житлових комплексів і лише 2 будинки мають гаражні бокси. Щодо кількості кімнат, є такі типи квартир: одно-, двох-, трьохкімнатні, чотирьохкімнатні та дворівневі квартири. Найменшою популярністю користуються чотирьохкімнатні квартири. Всього лише 3 житлових комплекси мають такі типи квартир. Якщо говорити про дворівневі, то це 10 житлових комплексів, і більше 30 житлових комплексів мають всі типи – це є одно-, двох- і трьохкімнатні квартири. Щодо формування цінової політики Шевченківського району, то найдешевший сегмент цін – це є 400-500 доларів. Якщо говорити про дорожчий сегмент ринку, це є 1500 доларів. Відносно попиту, то Шевченківський район комфортний і для проживання, і для купівлі житла під інвестицію. Якщо говорити про здачу в оренду чи перепродаж, то найкращі локації – це і Чорновола, і Липинського. Якщо ми говоримо про купівлю житла для проживання, Кращі райони, звичайно, ті, які мають більш насичену зелену зону. Це і вулиця Підголоско та Малоголосківська. На завершення скажу, Шевченківський район комфортний для проживання. Він має на теперішній час багату інфраструктуру, але я вважаю, що він ще буде розвиватись і перспективи розвитку достатньо великі. Якщо ви для себе вже обрали параметри пошуку, тоді звертайтесь до нас за індивідуальною консультацією, і ми допоможемо вам придбати омріяне житло в новобудові. Також підтримуйте нас лайками та коментарями, зазначайте, наскільки корисною для вас була інформація в цьому відео, а також які тематики та рубрики ви б хотіли почути в наступних відео. Дякую вам за увагу, гарного дня!